Мав змогу в ті часи їздити на гастролі, наприклад, в Луганську область чи в Донецьк. На жаль, україномовний співак в часи 90-х років, це було простіше, ніж в 2000-ні. Ось я пам'ятаю, наприклад, Севастополь, в якому була фінальна подія фестивалю «Червона рута» в 95-му році. І це була величезна площадь Нахімова в жовто-блакитних стягах, в людях, які співали разом зі мною, з братами Гадюкіними, на пам'ять всі пісні. Це було неймовірне єднання аудиторії. І я прожив в Севастополі, в якому до цього жодного разу не був, приїхавши з Києва на цей фестиваль, десь 2 тижні. І я жодного разу не побачив якогось ставлення до української мови, чи до мене, чи до Києва, чи до інших міст інакшого. В магазинах було те ж саме, що в Києві. Гривні, ну, гроші були ті ж самі, що в Києві. Люди були ті ж самі, що в Києві. Не знаю, для мене тоді, коли я приїжджав до Львова на День міста, наприклад, в 95-му чи 6-му роках, чи я співав в Києві на День Незалежності, мені були люди ті ж самі.
Розуміли всіх одне одного?
І от я думаю, що, мабуть, з початку 90-х, 2000-х хтось вигадав цю ганебну ідею про те, що українці діляться на захід, на схід, що є Крим, і що це все різне. Ну, це дуже така ідея, яка робила політика. Це не люди робили.
Ви пам'ятаєте момент, коли українська музика стала неформатом в медіапросторі?
Це саме тому нас почали розділяти.
Хто за це відповідальний? Хто це зробив? Хто це зробив?
Я вважаю, політика, я вважаю, що та політика, яка була у Януковича в ті часи, у людей, хто керував всіми міністерствами, пов'язаними з культурою, спортом, молоддю. Хто це робив? Вони робили. Чому? Ти приходиш на кастинг якийсь фільму, а там Філіп Кіркоров, Ніколай Басков і я, наприклад. Навіщо мене звати? Що ми не розуміємо, що вони оберуть, наприклад, російського співака? Але ж це приниження, яке ти відчував завжди, воно тебе так, крила твої так підрізало, підрізало, підрізало. І так підрізало, що я вирішив поїхати взагалі в Німеччину і прожити там декілька років, щоб переждати цей жах, який був тоді з культурою, і дочекатись, щоб можна було співати, наприклад, «Долю», чи «Горить вогонь», чи інші мої пісні спокійно, з задоволенням, щоб аудиторія сприймала їх так, як завжди.
Мгм. А власне, все-таки, от 90-ті роки, початок 2000-х, на що ми орієнтувалися, наші виконавці, наша культура, що ми брали за основу, аби створити щось своє? Чи ми все-таки ще брали щось від Росії? Бо в них багато фестивалів проходило.
Ні, не брали взагалі. Не знаю, як інші, я можу за себе сказати. Я взагалі не думав в той час і зараз не думаю Багато про комерційний успіх. Якщо гарна пісня, якщо вона подобається людям, і буде цей комерційний успіх. І тому я просто записував пісні, які в серце моє, особисто моє, заходили і не виходили. Пісні, в які я закохувався, пісні, які створювали моє життя і були саундтреком життя інших людей. Я розумів, це про всіх, це про мене, про вас. І я співав саме такі пісні. І зараз це роблю. Мене вищитували, яка пісня, наприклад, повинна бути українською мовою, щоб перемогти російськомовну пісню. Ні, просто пісні, наприклад, Русі наприкінці 80-х років, чи вечірньої поп-школи, якщо ви пам'ятаєте такі гурти українські, які співали ще під час совєтської власті. І вони були дуже популярні.
Ну, бачите, були позитивні.
Були дискотеки, де ти чув дівчинка русява з русою косою, а я в школі навчався, і ми танцювали не під Modern Talking, і під вечірню поп-школу. І коли я познайомився з солістом цієї групи Роман Багарош, мені було років 13-14, я взагалі був в шоці. Це для мене був Майкл Джексон.
А потім настали нульові роки, і українську музику ви виключали з радіопростору.
Але все одно, от, так.
Я пам'ятаю, в мене було навіть видання, де я намагався, ну, якимось чином висвітлювати роботу саме українських виконавців.
Звичайно, і
І тоді багато було скарг на те, що ну просто в радіоефір, в телеефір неможливо потрапити просто.
не потрапляють. Так. Були часи, коли я приходив на радіо, і редактори музичні, так тихесенько, але з повагою все ж таки, але тихесенько казали мені: ти знаєш, якщо ти перекладеш, наприклад, Голлівуд російською на російську мову, це точно, це ж формат, це буде звучати, давай зроби це. Там, чи інші пісні. Інколи я робив такі кроки, тому що комерційний шоу-бізнес – це ж не тільки я. Це ще люди, з якими я працюю, це музиканти, це студії, звукорежисери. І хочеться, щоб вони теж були трішечки задоволені життям і в фінансовому плані теж. Тому йдеш інколи на такі компроміси. Але ж, на жаль, потім ти розумієш, що зробивши один крок, ти робиш слідуючий крок. І слідуючий крок може бути важчим для культури. Тому краще цього не робити. І розуміти, що така стержнєва тема, стержнєва культура в людині повинна бути. І не боятись нічого вчила нас Україна завжди. І тому я не боявся того, що мені відмовляють на радіо. Я знав, що в мене є інша аудиторія, вона захоче це чути. Я б дочекався, коли деякі пісні ставали популярними в людях. Не завдяки радіо чи телебаченню.
А все-таки, от я хотіла про цей аспект запитати щодо, можна сказати, русифікації музики. До 2014 року, до війни, доволі багато російських виконавців у нас тут було. І концерти, і зали збирали просто величезні. Я не буду називати конкретних імен, але збирали і палаци спорту, і збирали люди, ходили.
Так.
А Хоча була альтернатива, були наші виконавці. Чому все одно наше суспільство тягнулося до російської музики? В них були гарні лобізм тут?
Ні, не те.
Чи щось не вистачало у нас?
Можливо, і лобізм. Я поясню вам чому. Ви знаєте, шоу-бізнес – це як дуже смачна цукерка. Щоб вона була смачна для людини візуально, потрібно її обгорнути в якусь дуже красиву оберточку. Да? Повинно сказати, що це ну така вкуснятина, що ти жити без неї не можеш. І щоб вірили в це. А щоб багато людей це почули, потрібно вложити це гроші. Величезні гроші. Щоб це було в рекламі, в телебаченні, в радіо, по всіх странах СНГ. В Казахстані, в Прибалтиці, в Україні, в Білорусі. І що можу я, наприклад, артист, у якого 30 гастрольних міст, противопоставити артисту, у якого 350 гастрольних міст?
Ну, зовсім інша економіка, звичайно.
Гроші інші. І тому вони просто перемагали грошима, тільки грошима. Але ж продакшн, пісні, відеокліпи, іміджі робили де?
Ви знаєте, є
Запитайте мене, де вони це робили?
Де?
От запитайте, де?
виконавці.
В Києві, в Україні. Хто це робив? Наші художники. Хто це робив? Наші музиканти. Хто це робив? Наші композитори. І багато їх їхало в Росію саме в цей час, і в 2000-ні, і коли ця політика була.
Угу.
На жаль, ми втратили багатьох дуже класних спеціалістів.
Але після повномасштабного вторгнення, ну, принаймні ми бачили, деякі зірки, ну, почали, скажімо так, перевзуватися, повертатися, виїжджати з території Росії. Як от, наскільки ви вірите в їх щирість, я не знаю, наскільки от їх сьогоднішня позиція, не знаю, вам імпонує, ви розумієте їх, я не знаю.
Відверто кажучи, я не слідкую за ними. От чесно кажу. Я знаю, що це є. Це викликає інколи огиду, інколи просто смієшся з цього, інколи просто іронію якусь. Але ж я не слідкую, чесно, хто там повертається, хто не повертається. У мене є що робити. І правда, у нас в Україні є що робити зараз всім. І артистам, які повинні робити міцний тил, робити настрій, вітати всіх з Днем Незалежності так гідно і якісно, щоб люди вірили, надихалися, хотіли жити, захищати нашу культуру. Як мені часто кажуть військові на фронті, що якщо не буде цього, який сенс взагалі в війні? Що ми захищаємо? Ж не тільки землю, а ще людей, їх душі, нашу історію, взагалі наших пращурів, які роками принижувалися на своїй рідній землі. І, мабуть, зараз час все змінити.
У нас були і артисти, які підкорювали Росію. В принципі, ну, давайте згадаємо, Океан Ельзи давав концерти по всій Росії. Бумбокс виступав.
Не тільки Океан Ельзи, багато артистів. Я жодного разу не хотів їхати до Москви. Запрошували, звичайно. Запрошували часто з середини 90-х. І починаючи від Ігоря Крутого, закінчуючи там Філіпом Кіркоровим, Юрієм Аджинспісом. Звичайно, продюсери шукають артистів по світу. Але ж знаєте, коли ти Завжди намагався бути людиною свободи, не рабом. І розумієш чітко, що раби гарних пісень не співають і в рай не потрапляють. Не хочеться робити тих кроків, які зараз у всіх нас, нормальних людей, образу визивають. Ми не віримо тим артистам. Навіщо? Я знав, що щось, якась інтуїція казала мені, не роби це. Є твоя земля, є твій Київ, який ти любиш, люди, для яких ти співаєш. А вони живуть по всьому світу. І саме українці допомогли Ель Кравчуку, мені, зараз існувати. Тому що я поїхав до Німеччини саме в той час, коли я міг там заробити щось там на дні народження, на якомусь корпоративі, допомогти музикантам, собі, своїй родині.
Угу.
І зробити так, щоб зберегти себе саме до часів, коли ми будемо потрібні.
Хочу згадати ваших колег деяких, яких неприємно згадувати, але це факт. Це теж факт української музики. Таїсія Повалій, да, Ані Лорак, вони, в принципі, ну, можна вважати, що перейшли на бік Росії.
Так.
Да, вони там.
Ну, вони підтримують так війну.
Але я впевнений, що ви з ними знайомі.
Знайом, звичайно.
Як взагалі спілкування відбувається? Чи не відбувається?
Зараз не відбувається спілкування, вже давно не відбувається. Взагалі, там декілька разів я під час АТО ще бачив Ігоря Ліхуту.
Угу.
Але, знаєте, задавати питання не хотілося. І в той час не хотілося. І зараз я взагалі не хочу про це думати і знати.
А що з ними сталося, як ви думаєте?
Не знаю, от я пам'ятаю такий вечір, я згадував сьогодні Севастопіль. Саме з Кароліною, з Ані Лорак ми там були переможцями.
Ось так.
Я пам'ятаю, як ми йшли пішки з цієї площі Нахімова в готель ввечері. Вона йшла зі своїм продюсером, я зі своєю командою, з танцорами, які там були зі мною. З нами була Марійка Бурмака, яка в той час була гостем вже «Червоної рути». І ми розмовляли про Україну, розмовляли українською мовою, якось це було модно, і все такі були сучасні люди. І жодного разу в мене не було такі, я знаю, ідеї, думки, що з Кароліною може щось таке трапитися. Тому що вона з Чернівців, з того міста, яке було сакральним для української естради. Назарій Яремчук, Василь Зінкевич, Софія Ротару, Лілія Сандулеса. Я можу перечисляти багато інших, Іво Бобул. Да всі, кого ми знаємо, це чернівецькі голоси.
Чернівці, Буковина.
І думаєш, ну така культура, така повинна бути повага до всього цього. Як зробити цей крок? Я не розумію.
Росія нам може бути...
Мене це, знаєте, і дратує, і травмує водночас.
Угу.
От їх поведінка.
Як ви думаєте, росіяни цього...
Тому що мене теж ви кажете, як ви спілкуєтесь? Ви так кажете, що і на мене це віддзеркалює. Тому і дратує, і травмує інколи.
А просто все ж таки залишається ця спільна історія. От ви згадали Червону руту, та, це якісь спільні великі спогади про ті часи. Але хочеться зрозуміти, що сталося.
У нас в Україні багато політиків, які ми зараз теж можемо згадувати, але вони так, наприклад, як Нестор Шуфрич, сидять зараз за ґратами. Знаєте, у нас багато теж людей, кому ми можемо згадувати щось там, що було, і артистів. Але ж давайте жити, як живе сьогодні реальний світ. Бачити сьогоднішній день і розуміти, що сьогодні, на жаль, є тільки біле і тільки чорне. Неможливо посередині бути.
Хочеться зрозуміти, чи Росія намагається, ну, таким чином, ну, скажімо так, не хочеться слово завербувати, да, використовувати, але, можливо, це воно.
Купити, купити, купити.
Купити артистів для себе.
Простіше, простіше кажіть, завербувати це якесь так, дуже так, купити просто.
Це може бути, да? Там є такі спокуси.
Може бути, звичайно, може. Але я вважаю, що зараз вже це неможливо зовсім, тому що такий час. Хоча ми бачимо, що інколи там якісь там блогери чи якісь там люди, які створюють новини, наприклад, їдуть за кордон, щось там ісполняють, типу Арестовича. Не зрозумію, що у нього в голові взагалі так.
Угу.
Не знаю, я цим і не цікавлюся, чесно кажучи, і не слідкую. Тому що є за чим слідкувати зараз. Є сводки з фронту, є люди, які гинуть. У мене багато друзів вже нема. Як я можу слідкувати за цими негідниками?
А ви на фронті, можливо, виступаєте десь, долучалися до якихось активностей?
Виступаю обов'язково, зараз не дуже часто, тому що зараз така обстановка, що не дуже військові люблять, щоб приїжджали до них так дуже близько. Але коли це було можливо, я почав співати ще в зоні АТО. І пам'ятаю той день, коли я співав на визволенні Попасній, і познайомився вперше з військовими, з Збройними силами, з людьми, хто визволяв місто. Я побачив, як ставляться до них люди цивільні саме з тих міст, які були звільнені. І я на все життя буду пам'ятати Волчияровку чи Білогородку, такі маленькі села в Луганській області, які накривали величезні столи такі на все це село. І там сидить голова, там хтось військові в гостях, артист, який приїхав співати на День Незалежності, наприклад. І такі емоції, ти розумієш, що це велика родина така. І я почав саме в той час відчувати, що я маю не тільки, наприклад, там батька, мати, що всі ці люди, вони так мені близькі, що це як моя
Залучення, так, да.
Яка пісня
родина. І,
Угу. А у війську?
найпопулярніша у військових? От на таких заходах, можливо, Голлівуд.
скажу, Голлівуд, ви будете здивовані, але знаєте чому? Тому що військові не дуже люблять пісні про війну. Вони люблять, ні, вони люблять
Не люблять?
А що вони просять?
І що, група?
30 хвилин, 30 хвилин миру, будь ласка.
Вони просять прямо от не про війну співати?
Дайте релакса. Ми зараз підемо воювати. За що? За те, щоб пам'ятати цей мир, пам'ятати ці пісні. Просять долю, просять... Ну, звичайно, я співаю «Війна завжди війна». У мене є пісня, яку люблять, називається «Без страху». Ну, це такі мотивацію пісні. Але ж, правда, на фронті, як і в містах, близьких до фронту, люди хочуть чути пісні про мир, нагадуючи їм, надихаючи їх, даруючи їм надію.
Що б ви заспівали на 30-річчя незалежності? Яку пісню? Можливо, ви зараз хочете це зробити?
На 33-річчя незалежності?
Так, от зараз, в цей день.
Можливо, да, навіть прямо зараз щось акапельно хочете.
О, Боже, таке питання. Хочете?
Ми хочемо, наші глядачі якраз готові до цього.
Аудиторія, лайки ставимо, коментарі, будь ласка.
Не знаю. Ну я, знаєте, я згадую пісню, яку можу заспівати зараз, вона буде в тему.
Буквально кілька рядків, щоб воно от
Так, вона написана більше 100 років тому. Автори, до речі, ми не знаємо авторів, тому що автори боялися в той час називати свої прізвища. Це пісня, яка звучала колись в українському війську 100 років тому.
Червона
Це січових стрільців
стрільців.
калина?
пісні. І ось така пісня гарна. Я вважаю, що вона в День Незалежності про спомин, про спогади. Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових? Друзі, бережіть один
Браво, дякуємо,
Це право, право, право.
одного.
дякуємо вам. Справді дуже, дуже красива пісня.
Соромно сказати, але я чесно не знаю цю пісню.
Я не знав цю пісню.
Да. Як вона назва у нас?
Як вона називається? Як її знайти?
Буде нам з тобою що згадати. Це відома пісня.
Буде нам з собою щось.
Я обов'язково, якщо ви хочете, запишу її, щоб вона була і в моєму виконанні, і знали цю пісню.
Запишіть, ми хочемо.
Вона гідна пам'яті, тому що там є такі гарні наприкінці пісні слова про те, що будуть хлопці йти чорноголові в синюватих, наче ніч, рядах. І це про нас, про тих, хто йде зараз в темряві, за дощ, за сніг, за інші всі негаразди життя, йдуть сміливо вперед, захищають нас в окопах по коліна в воді, в морозі чи в страшенну спеку. І ця вдячність, яка має бути в нас всіх свідома, я вважаю, вона вже є в нашому суспільстві. І я гордий за це, тому що коли ми казали колись «атошник» чи «АТО», і я бачив в очах людей нерозуміння, чому я їжджу туди співати, чому я це все підтримую. Зараз я гордий, що я кажу, а я поїхав колись співати ще там в 15-му році і підтримував армію з повагою, з любов'ю і з надією на мир.
Так, за цю роботу, да, були.
І ми дякуємо вам. Ель Кравчук, співак, актор та композитор, був гостем цього ефіру.
Дякую вам дуже. З Днем Незалежності вітаю вас і дякую за
З Днем Незалежності.
Дуже дякуємо.
запрошення. А українцям хочу побажати не забувати, що ми – це сила духу, незламність, незалежність, віра і любов. Тому що я вірю, що тільки любов одна нас всіх порятує.
І слава Україні!
Так.
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава! Друзі, власне, вкотре вам говоримо з Днем Незалежності, з 33-ю річницею незалежності нашої неньки. Святкуйте цей день, хто як, не знаю, в якому форматі вам зручніше. Ну і, звісно, обов'язково згадуйте і підтримуйте Збройні Сили України, адже тільки завдяки нашим військовим ми сьогодні маємо змогу з Віталієм бути тут сьогодні в студії, зустрічати наших гостей. Ну і, власне, всі ми зараз у своїх, хто має домівки в своїх, знаходиться тільки завдяки Збройним силам України. Тож, будь ласка, допомагайте, донатьте, долучайтеся до будь-якої допомоги, аби підтримати наше військо. Що ж,
Ну і, друзі, наш ефір триває. Ми з Олею завершуємо. Дякуємо всім за увагу, за те, що були із нами від самого ранку. Вітаємо усіх, хто приєднався щойно до нашого ефіру. І залюбки передаємо слово нашим колегам в нашому телемарафоні. Діна Бернацька, Павло Ковальчук долучаються до ефіру з нагоди Дня Незалежності. І пам'ятаємо, що незалежність варта усього. Колеги, слово вам.
з Днем Незалежності!
Дякуємо, колеги. Навзаєм і вас з Днем Незалежності. Переймаємо естафету, готові відповідати на усі запитання, задавати правильні запитання нашим гостям для того, аби розібратися, коли Україна в подальшому стане так, як незалежною з юридичної точки зору де-факто, так і де-юре. Сьогодні 130 тижнів повномасштабної війни, 913-та доба, як наші воїни титанічно, героїчно тримають спротив проти російського ворога. І 24 серпня – день, коли Україна 33 роки тому стала незалежною.
Обов'язково долучайтеся до нашого етеру. У нас цікаво, у нас затишно. Сьогодні говоримо про минуле, сьогодення і майбутнє нашого народу, нашої нації та нашої держави. Будемо спілкуватися з тими людьми, які є дотичними до створення нашої незалежної держави, тими, хто 33 роки тому були у витоків, та з тими, хто зараз виборює її незалежність на фронтах російсько-української війни, і з тими, хто готується стати пліч-опліч. Тому ще раз долучайтеся, підтримуйте наш етер своїми вподобайками, ну і діліться цим етером зі своїми друзями та товаришами. А ми долучаємо, як я анонсував першого нашого гостя, якраз таки людина, яка бачила, як народилася наша держава, після паузи. Ну і отже, перший на сьогодні наш гість Іван Заєць, народний депутат України першого, другого, третього, четвертого та шостого скликань, борець за незалежність України у ХХ сторіччі. Пане Іване, мої вітання, неймовірна честь вас вітати у нашій студії. Дякуємо, що завітали. Слава Україні!
Героям слава! І моє вітання вам і нашим глядачам, тому що ми святкуємо сьогодні Вершинну історичну подію для українського народу. Будь-який народ, який має свою державу, він гарантує свою перспективу. І, можливо, раз на 1000 років випадає нагода створити свою державу. І от до честі поколінь українців, мого покоління, старшого покоління, ми не змарнували такої нагоди. Ми творили ту нагоду і творили наші попередники. І тому ми маємо на сьогоднішній день цю перемогу. Треба пам'ятати, що держава – це базова цінність нації. Недаремно розділяють народи на державні і недержавні. Тому держава – це ознака цивілізованості народу. Отже, ми можемо говорити, що українці – це цивілізований європейський народ.
Президент Зеленський привітав кожного українця, кожну українку із Днем Незалежності. Президент звернувся до нації Сумщини за кілька кілометрів від російського кордону. Ми живемо в таких реаліях, тому, власне, і наголошуємо, і про це наголошував Зеленський, що українці завжди повертають борги. Каже, що той, хто посіяв зло на нашій землі, отримує його на своїй території зі сторицею. Тим самим президент натякав на росіян. Давайте ми почуємо.
Українці завжди повертають борги. І той, хто зичив нашій землі лиха, отримає його у себе вдома з відсотками. Той, хто хоче сіяти на нашій землі зло, пожинатиме його плоди на своїй території. Це не пророцтво, не злорадство, не сліпа помста, це закономірність, справедливість, бумеранг для зла.
Іване Олександровичу, ми почули від Володимира Олександровича привітання із Днем Незалежності. Він говорить про бумеранг. І кожен, хто втратив свого рідного на війні, яку розпочала Російська Федерація, сподівається на бумеранг. Чого би ви побажали кожному українцю зараз в 33-ю річницю?
Зараз я побажав би...
Зараз, як ніколи, важливо, коли триває більше ніж 10 років війна. Що нам зараз дійсно необхідно?
Ну, нам багато дечого необхідно, але нам сьогодні потрібна перемога над Росією. Треба розуміти, що Росія – це абсолютне зло. І якимсь чином задобрити це зло не можна. Тому те гасло, яке супроводжувало боротьбу українців століттями і було виражене Фільовим «Геть від Москви», сьогодні треба трансформувати у гасло «Геть Москву». До тих пір, поки буде Росія як імперія, до тих пір на цьому євроатлантичному простору спокою ніякого не буде. Тому перше, що ми повинні сказати, це те, що ми маємо боротися не тільки за За перемогу на нашій території, звільнити наші території від ворога, а й знищити цю державу як абсолютне зло. Нема російського народу як такого в сучасному розумінні слова. Це народ, це недонарод, це народ в транзиті, який формується насильно із корінних народів Росії. І тому це насильство, воно злобу таку родить, породжує у громадян Росії, зокрема і до України. І ми це бачили під час цієї війни і в Ірпіні, і в Бучі, і в багатьох інших місцях на сході і на півдні. Тому ми повинні бути свідомі, що сьогодні домінуючою такою ідеологією у російській державі це є ідеологія рашизму. Це людиноненависницька тоталітарна ідеологія, це ідеологія варварства. А для варвара важливо бути, не тягнутися до чогось цивілізованого.